На чотири дні Канни стали світовою столицею телебачення і цифрової медіапродукції. Форум із назвою «MipCom» щороку збирає в місті на Лазуровому березі тисячі фахівців із сотні країн цілого світу. Для них це можливість презентувати нові телесеріали, налагодити нові ділові контакти і визначити, куди прямує сучасне телебачення.
La crisi economica pesa sulle finanze di molti media in Europa e altrove, ma non è certo in crisi la creatività delle produzioni televisive e digitali, ed è quello che si vende e si compra qui a Cannes, dove sono in mostra programmi e tecnologie della tivù del futuro.
Економічна криза заторкнула чимало засобів масової інформації у Європі і деінде. Проте це не стосується виготовлення телевізійної і цифрової продукції. Тут, у Каннах, продаються і купуються телепрограми та телевізійні технології майбутнього. Так звана мультиекранна практика, тобто перегляд телебачення одночасно на екрані, смартфоні і планшеті, щораз то більше присутня у наших домівках. Ден Роуз, віце-президент Фейсбука, вважає, що цифрові носії жодним чином не шкодять телебаченню як такому, радше навпаки.
Recent research shows that most people who own a smartphone or a tablet use it while they're watching T V.
Останні дослідження показують, що більшість людей користуються смартфоном чи планшетом власне під час перегляду телебачення.
And what are they doing? They're talking to their friends on services like Facebook.
Вони спілкуються з друзями у соціальних мережах, як от Фейсбук.
And so the second screen and social media and Facebook have really become a main driver of people tuning in and engaging in the conversation around television.
Таким чином, другий екран, соціальні мережі, Фейсбук стали основною рушійною силою, яка спонукає людей до розмов навколо телебачення. У цифрову еру технології – це сила, що провадить до інновацій. Новий рубіж – це так звана чотири ка – ультрависока роздільна здатність, учетверо вища, ніж на звичайному дисплеї з твердим диском.
We've got camera we can bring. Um, as I say, the cost is not.
La chaîne de diffusion du quatre K, elle n'est pas très claire pour l'instant.
Мережа поширення чотири ка на даний момент не надто зрозуміла.
On fait un pari aveugle sur l'avenir.
Ми робимо фактично сліпу ставку на майбутнє, але поворот до чотири ка – це реальна перевага, оскільки дає змогу подолати заповільнення, поліпшити динаміку зображення і полегшує пересування, оскільки ці камери дуже легкі.
Le tournant en quatre K, c'est un vrai avantage, d'autant pour maîtriser les ralentis, la dynamique de l'image et la facilité de déplacement sur le terrain, parce que ces caméras sont très légères.
Чи телебачення чотири ка є остаточним технологічним розв'язанням? Чи наближаємось ми до кінцевої межі людських зорових можливостей?
L'œil humain voit dix-huit mille K, c'est-à-dire cinq cent soixante-seize millions de pixels.
Людське око здатне розрізняти вісімнадцять тисяч цих самих К або п'ятсот сімдесят шість мільйонів пікселів.
Donc il y a encore du chemin à faire, parce que là on n'est qu'au quatre K. Mais après ça, quel est l'intérêt? euh, On sait qu'on vend du rêve, on sait qu'on interprète la réalité différemment, mais on offre une qualité de cette réalité qui est assez dingue aujourd'hui.
Таким чином, нам є ще куди прямувати, адже наразі ми досягли лише чотири ка. Гадаю, ці перегони в певний момент зупиняться, коли споживач, який диктує свій закон, скаже «Гаразд, я більше не можу, досить».
Je pense que la course va s'arrêter au bout d'un moment parce que c'est le consommateur qui va dicter sa loi et qui va dire, bon, là j'en peux plus là.
Серед багатьох присутніх на MipCom компаній, що спеціалізуються на телепродукції, італійська Blue Box прагне дати молодим авторам можливість експериментувати з новими ідеями і має метою вивести на міжнародний рівень програми, які користуються успіхом в Італії, розповідає Паоло Боноліс, один з найвідоміших телевласників Апеннінського півострова.
Vintage minivan.
Smezziamo tutto.
Car and then go out with his girlfriend on B B C Two for three seasons.
Più che la cultura di un, di un popolo, è sempre interessante la cultura e lo sviluppo di una persona, di un creativo.
Що може бути цікавішим за культуру народу? Тільки культура особистості, творчості. Кожна особистість здатна розповісти про свій внутрішній світ, якщо вона має достатньо сили, бажання та можливості, аби принести на телебачення свої ідеї.
Ogni persona è in grado di raccontare il suo mondo interiore se ha la forza, la volontà e la capacità di tirarlo fuori e trasformarlo anche in spettacolo televisivo, in idea televisiva.
Наша кампанія Blue Box існує саме для цього. Намагатися поєднати всіх цих хлопців, всіх людей, які мають такого роду амбіції і силу, аби видати назовні ідею і втілити її у конкретну роботу.
Eh, la Blue Box si propone esattamente questo, di provare a connettere tutti quei ragazzi, tutte quelle persone che hanno questo tipo di ambizione, questo tipo di forza, riuscire a trascinare fuori da sé quella che è un'idea e trasformarla in un, in un veicolo di lavoro.
Цьогоріч почесною країною на MipCom є Аргентина за свої досягнення у розвиток телепродукції, зокрема дитячої, в іспаномовному світі.
But in case somebody Bauer, who's the president of
Pública Argentina transmite.
Digo la calidad, hablo de que tenemos la mejor infraestructura.
Llevarlos al mundo, llevar toda. No sé si la palabra será tips. Yo voy a empezar un poquito a leer.
America's biggest drama and comedy hits, like Neighbors at War, and the number one weekly show in two thousand twelve, The Chairwoman.